Несподівані результати першого туру президентських виборів у Польщі. Кандидат від опозиції Анджей Дуда несподівано вирвався у лідери, хоча ще кілька днів тому фаворитом перегонів вважали чинного президента Броніслава Коморовського. Тепер він, звертаючись до виборців, обіцяє референдум щодо змін виборчої системи та заборони фінансування партій з державного бюджету.
Voting reform after the surprise result, an issue championed by one of his rival candidates.
Я вніс на розгляд проект змін до Конституції, аби ліквідувати законодавчі бар'єри, що заважають впровадженню системи одномандатних округів на парламентських виборах.
The incumbent says he will submit a draft amendment.
Коморовський і Дуда змагатимуться за крісло президента у другому турі виборів, що відбудеться 24 травня. А восени у Польщі відбудуться парламентські вибори, на яких керівна партія, що підтримує Коморовського, спробує вибороти рекордний третій термін у владі. Щодо українського питання, обидва кандидати виступають активними союзниками Києва. Анджей Дуда навіть не виключав надання військової допомоги українській армії.